Друзі, вітаю! Сьогодні неділя, вечір. І ось коли я там робив відео 25 березня, казали, що праздник Благовіщення, не треба працювати. Але у нас сьогодні правилось у церкві. Сьогодні кажуть Благовіщення. Тому я скажу так, поки там розберуться, наше діло працювати. Сьогодні хотілося б з вами поділитися промежуточними результатами своєї праці. Ось почнемо з прививки. Ми ось прививали персик. Це пізні сорта. Міндаль, ось як ви бачите, добряча, товстенька. І навіть вже є цвіточки. Ось тут вже такі паростки доволі добрі. О. Ось тут і по два цвіточки. Вони, звісно, можуть упасти, а може і щось там. Ну, до спілого плоду, я думаю, що не дійде. Пагони вже добрі, ось видно. Я вважаю, що наша праця з молодою командою успішна на даному етапі. Тому що і коти бігають, і ну, все може бути. Бажаю, щоб у вас теж все приймалось. Там друга прививка у нас тільки вибивається, там другий, хоча той сорт ранній, але вічко тільки починає оживати, так скажемо. Тут іде досить нормально, ось видно зелененькі ці ростки. Це ми поставили, щоб було видно, але вже воно і так видно, де рядок іде. Зараз ми уділимо декілька хвилин яблукам, так як ми їх розвели. Ось ми підійшли до яблучка. Воно молоденьке, посадили і ось в одну сторону опустили, щоб у нас було ось так. Тепер з цієї сторони не було спочатку. І ось ми ще цю сторону опустимо, підуть отсюда гілячки, і в нас буде ось таке дерево. Нам не треба високе, щоб воно було ось таке. Працюємо, там є ще у нас теж молоді деревцята, і вони Коли вже буде досить добра гілка така длинна, тоді ми їх теж будемо принизимо. О, а тепер ось підійдемо там до черешні. Ось у нас теж молоденька черешня, вже є цвіт. І тут, і тут, тут. І от зробили отако два яруси. Згодом воно, коли гілка набуде пружності і стане вже в такому положенні, потім можна буде ці чуть роздвинути, щоб вони були ширші, а ці середні хай так і залишаться. Знову ж таки скажу, що ще ось підуть отсюда паростки добрячі, десь на такому рівні. Далі ми вже не будемо пускати. Ось як у нас вийшло. Тут це деревце було. Спочатку йшло дві гілки, ми і одну наклонили, другу. Тут теж є ось цвіт. Але ще на цих гілках нема. Це вже наступного року воно буде. І тоді, якщо все буде добре, ми це дерево з'єднаємо з тим, і буде такий рядочок черешень. О. Нам не потрібно, щоб воно йшло вгору. Тут уже цвіточки є. Ось поки. Зараз перейдемо до старшого дерева, подивимось, як ми там зробили. До речі, ось це раніше були посаджені, але я вже говорив раніше, це десь рік назад, може і більше. Купувати потрібно самому. І ще потрібно купувати дерева однорічні. Тому що, як мені, вірніше, прислали вже дворічні, вони вже декілька разів продавались. Це перший раз осінь, другий раз весна, весна наступного року і знову ж таки осінь. Три рази туди-сюди перекидувались, пом'яті були. А саме основне те, що я їм заказував пізню крупну черешню. У минулому році було декілька цвіточків. Зовсім не то, що рання і отака міленька. Ну, хай ще побуде, побачимо. Якщо вона така і буде, то ми будемо з нею, напевно, прощатись і перепривиємо на те, що нам потрібно. Зараз перейдемо до здорових.
Друзі, ось ми підійшли до вже здорових черешень. Я і раніше там періодично ми їх знімали. Ми ось обрізали, ось вона висота. Ну, в деяких місцях може трохи вище. Ви подивіться сюди. Один цвіт. Там черешня вже цвіте. Там. Ні, ні. Куди ти? Он вона. О, а це чуть пізніша. І ця ось черешня тільки починає цвісти. Подивіться сюди. Кругом один цвіт. Кругом один цвіт ось. І ще що я ось сюди, оператор. Ось отака длинна гілячка. Ось така вона. Якщо все буде добре, і вона вже буде в такому стані, видно, що вже буде дозрівати. Ось оцю я одрізаю. Тому що тут до такої степені набито, воно як виноград. Ну, одним словом, потихеньку дивимось. Мене радує, вона невисока і збирати доволі просто. У нас є тумба, і тут буквально все. Все можна тут практично з землі. О, ось вишня. Також ми обрізали верх, середину. Ось вона в такому стані. І теж, подивіться, кругом один цвіт. Ось. Кругом один цвіт. Ось такі справи на даний момент у нашому господарстві. Ми з молодою командою продовжуємо працювати. Бажаю, щоб у вас складалось усе якнайкраще. Всього вам доброго.